Останнім часом на трасі М-15 ділянка Одеса-Рені стали частими страшні дорожньо-транспортні пригоди, багато з яких забрали людські життя. Такий резонанс обумовлений значною перевантаженістю траси, яку створює велика кількість вантажівок, здійсняючих наразі рейсові маршрути у даному регіоні. Ізмаїльською окружною прокуратурою було створено робочу групу з розкриття розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних з порушенням правил дорожнього руху або експлуатації транспорту водіями.
З початку збройної агресії Російської Федерації на автомобільній дорозі М-15 Одеса-Рені забезпечено функціонування зернового коридору у напрямку Ренійського, Ізмаїльського та порту Усть-Дунайськ. У зв'язку з цим кількість вантажних автомобілів на трасі значно збільшилася. Інтенсивний рух вантажних автомобілів, особливо які рухаються колонами, значно ускладнює рух, в тому числі і легкових автомобілів. При цьому водії всіх автомобілів частіше за все не місцеві мешканці, не знайомі з дорожніми умовами, небезпечними ділянками на трасі.
На ділянці автодороги М-15 Одеса-Рені на Бухарест, яка розташована на території Ізмаїльського району, за минувший період 2022 року зафіксовано 70 ДТП, з них 19 з заподіянням потерпілим тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості.
Слідчим відділом Ізмаїльського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування у 9 кримінальних провадженнях. За наслідком проведеного досудового розслідування у двох кримінальних провадженнях винесено постанову про закриття, у п'яти провадженнях досудове розслідування триває, у двох кримінальних провадженнях обвинувальні акти направлено до суду.
Метою засідання створеної робочої групи стало обговорення проблемних питань та визначення заходів, направлених на їх усунення з метою відтворення безпечного дорожнього руху на трасі М-15 Одеса-Рені.
Стараємося наблизити більш нарядів на трасу М-15, де були контролювали рух транспорту. За цей же період було співробітниками Ізмаїльського РВП складено 730 протоколів і постанов, із них 24 за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Так, стараємося як можна більш наблизити. Основна причина ДТП – це порушення безпечної швидкості руху, порушення правил обгону. Деякі особи керують транспортними засобами без категорій.
Також за період поточного року було збільшено рух вантажних засобів і в самому місті Ізмаїл. З метою зменшення навантаження та руйнування дорожнього покриття по місту відділом управління патрульної поліції в Одеській області було змінено організацію дорожнього руху та розроблено план-схему для вантажівок, які рухаються з автодороги М-15 по вулиці Єдності, проспекту Незалежності та вулицями Некрасова та Дунайська, яку наразі з другорядною було зроблено головною.
У зв'язку з чим на перехрестях другорядних доріг було встановлено пристрої примусового зниження швидкості та встановлені нові дорожні знаки.
А саме 2.1 дати дорогу та 2.2 проїзд без зупинки заборонений, 3.3 рух вантажних транспортних засобів заборонено, 3.3.4 зупинка транспортних засобів заборонена, що зменшило аварійність на дорогах та розвантажило рух по інших вулицях.
Також працівниками патрульної поліції спільно з органами місцевого самоврядування було встановлено ряд дорожніх знаків вулицями міста з метою зниження ризиків ДТП.
На автодорозі М15 від 300 км до 258 км було здійснені обстеження дорожнього покриття, дорожніх знаків та складено акти вулично-шляхової мережі та надіслані листи до служб автомобільних доріг, Євродору та Одеської військової адміністрації.
Слідчим відділом Ізмаїльського районного відділу поліції здійснюється досудове розслідування по факту ДТП відповідними слідчими, що закріплено за вказаною лінією дорожньо-транспортних пригод.
В останньому прикладі в нас в Ізмаїльському районі на трасі Одеса-Рені М15 було здійснено зіткнення транспортних засобів на водієм, який знаходився у стані алкогольного сп'яніння на вантажному транспортному засобі, не вибравши безпечну швидкість руху, здійснив зіткнення з припаркованим транспортним засобом, який знаходився попереду. У зв'язку з цим особа після отримання тілесних ушкоджень була госпіталізована до лікарні, яка у наступному дні загинула в лікарні.
Працівники поліції закликають водіїв не нехтувати правилами дорожнього руху, бути пильними, дотримуватись дистанцій та інтервалів.
Попереду зима, дорожнє покриття стає нестабільним, тому бути пильним водієм, так що це може призвести ще до більш тяжких наслідків. Так як по дорозі, яка простягається від Одеси до Ізмаїла, також до Рені, до портів, є дуже такі ділянки дороги, де є сліпі повороти, так скажемо, да? Пагорби і спуски. Тому закликаємо водіїв, щоб вони вчасно змінили шини на гарного зчеплення з покриттям, щоб водії не нехтували відпочинком. Зазвичай їдуть, тривалий час керують в дорозі і без відпочинку їдуть. Це є наслідки ДТП. Також на підпитку сідають за кермо. І наслідки дуже дорогі. Ціна – це життя.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.